Цьогоріч на турнір прибули учасниці зі столиці та Київської області. Вони змагалися з чернівецькими гімнастками. Участь у відкритті сьомого турніру з художньої гімнастики «Буковинське сузір'я» взяла чемпіонка світу з художньої гімнастики, заслужений тренер України, мати абсолютної олімпійської чемпіонки Ганни Бессонової Вікторія Бессонова. Вона зазначила, що попри все проводити такі турніри необхідно, адже це навіть відволікає дітей від усього, що відбувається навколо, а також дає їм честь познайомитися з Леонідом Каденюком.
Новое поколение, приезжают маленькие детки. Вот у нас уже пять человек в этом году первый раз приехали. И опять-таки мы едем, я им рассказываю, что они увидят единственного в нашей стране космонавта, чтобы они обязательно сфотографируют, потому что это память, которую потом не восполнить.
У зв'язку із неспокійною ситуацією в країні більшість гімнасток на змагання не приїхали, але попри все турнір не відмінили.
Цього разу дуже мало команд приїхало в зв'язку з ситуацією політичною в Україні. А того року ще був Сімферополь, був Севастополь команди, були з Східної України дуже багато представлено. Все-таки ми вирішили проводити, керівництво федерації і тренера. Традиції.
У свою чергу, як зазначив Леонід Каденюк, він завжди із задоволенням приїжджає на ці змагання. Не тому, що турнір носить його почесне ім'я, а тому що це спорт, пропагування здорового способу життя.
Стосується буковинця, який побував у космосі. Тому саме таким чином я це сприймаю. Але ці змагання обов'язково не повинні бути. І дуже важливо, що дітей захоплює гімнастика, захоплює спорт.
Цього року Буковинське сузір'я відбулося всьоме. Організатори сподіваються, що наступного разу буде більше гімнасток, а це забезпечить мир та стабільність в нашій країні. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.